Тато, ти каже бла-бла-бла-бла.
Хлопці, ви що тут зібралися? Що робите?
Подивимось. Вот що дивимось. Покажи людям. А ну.
Люди, я вам показую. Тоні сказав показати. Ми дивимося на захід сонця в нашому красивому місті.
Вау.
Так, Тонічок?
Мам, диви.
Тоні прибіг з вулиці спеціально.
Дивись, я вже бачу кольорове сонце.
А зараз вже буде рожеве небо після того, як сонечко зайде.
А я бачу вже кольорове сонце, це не жовте.
Вже не жовте, воно змінює колір, так?
Так.
Мій пупсик солодкий.
Вау! Подивіться, як змія.
Подивіться у віконце.
У віконце світить нам весняне сонце, всіх голубить промінцями і вітає свято мами нашої.
Світить нам весняне сонце. Промінцями і вітає святом мами.
Ти моя киця солодка, мій пупсик.